Українець Петро Яцик – бізнесмен та меценат, відомий тим, що віддавав мільйони на благодійність.
Петро Яцик народився в селі Верхнє Синьовидне на Львівщині в багатодітній родині. І коли йому було 14 років, а йому наймолодшому братику піврочку, їх батько помер. І він повинен був дбати про свою родину. Тому йому довелося кинути навчання. Він отримав всього семирічну освіту і пішов працювати помічником машиніста.
Петро Яцик відмовився стати до лав комсомолу, хоча йому обіцяли кар'єрне зростання. Він пішов із залізниці та влаштувався на молочне виробництво, розповідає науковиця Світлана Івлева.
В трьох прикарпатських районах він перевіряв якість молочних продуктів. Це дало йому можливість вільно пересуватися Прикарпаттям. Він став виконувати завдання УПА, став підпільником Української повстанської армії. Працював він і за часів окупації під час Другої світової війни. Але по мірі наближення Червоної армії він розумів, яка небезпека на нього чекає. Він зібрав речі і пішки пішов в Європу.
Йшов до Австрії, подолав тисячі кілометрів пішки, не дивлячись на хворобу легенів. В Австрії вдалося влаштуватися на роботу. Згодом Петро Яцик потрапив у табір переміщених осіб. Там можна було вчитися, і він вчився, констатує Світлана Івлева.
Він вчився всюди, де тільки міг. Він прослухав курси політекономії, вчився іноземним мовам, і це дало йому певні можливості. Він міг обирати Америка чи Канада. Він поїхав в Канаду до знайомого. Там він відмовився від претензій на фінансову допомогу по безробіттю задля того, щоб його не відправляли в провінцію. І залишився в Монреалі.
Він мив посуд, фабричне устаткування по ночах, потім відкрив книгарню, торгував меблями.
Але найбільший його талант розкрився в будівельній справі. Друзі кажуть, що якщо б скласти докупи все, що він побудував, а він будував і офісні будівлі, і складські приміщення, і цілі поселення, то це було б невеличке місто.
Петро Яцик заробляв мільйони, але був абсолютно байдужий до розкошів, підкреслює Світлана Івлева, і при цьому жертвував мільйони на освітянські проекти в Україні. Ніколи не забував, звідки він родом.
Друзі пишуть, що він сам мив свою машину, сам мив басейн. Їздив на Мерседесі тільки, якщо того вимагав дрес-код на ділові зустрічі.
Його доньки їздили громадським транспортом в школу.
За словами Світлани Івлевої, Петро Яцик пожертвував Україні на наукові проекти більше 16 мільйонів доларів.
Мільйон доларів він пожертвував на переклад англійською мовою історії України Русі Михайла Грушевського. Цілий колектив істориків декілька років працював над цим перекладом і створив адаптований з примітками твір, який представляв українську історію західному читачеві.
До перейменування вулиця імені Петра Яцика, що знаходиться в індустріальному районі, мала назву Воронезька на честь російської географічної назви. Науковці закликають свідомо ставитися до назв топонімів. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.